Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу поговорити з вами про повернення Waffenträger у дві тисячі двадцять четвертому році. Уже була злита орієнтовна дата проведення. Також згадаємо, як ця проходила подія в дві тисячі двадцять другому і дві тисячі двадцять третьому році. І повангуємо, що може бути зараз, тобто яка ключова техніка буде в лутбоксах, в оцих порталах інженера. Але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого першого. п'ятнадцятого червня був невеличкий такий злив на WOT Express на європейському кластері, що о, подія Waffenträger дві тисячі двадцять четвертого року очікується у нас з двадцять третього вересня. Це орієнтовна дата, звісно, вона може бути не точною, але плюс-мінус повинно все відповідати. Що тут було указано? Фон Крігер повертається разом з лутбоксами та новими премами в них. Це може бути останній запуск цього режиму. Е, Тоді дійсно я подумав, що можливо буде останній запуск цього режиму, але тринадцятого липня був ще один злив, е, виток про п'яте конструкторське бюро. Звісно, воно вже пройшло, тому ця, е, інформація вже не цікава, але суть не в тому. Там була така от приписочка в кінці. Також було визначено вміст лутбоксів для повернення Waffenträger дві тисячі двадцять чотири, тобто вже визначилися на той момент із технікою, яка буде в лутбоксах. Я думаю, вже скоро й офіційні зливи з'являться. І далі ще було P S два дві тисячі п'ять, тобто указувалося, скоріш за все, це був такий натяк, що в дві тисячі двадцять п'ятому році все-таки буде Waffenträger, друзі. Тобто це не остання ітерація. Я надіюся, тому що режим реально крутий. Тепер давайте згадаємо, що ж у нас було в лутбоксах, в порталах інженера. От дивіться, дві тисячі двадцять другий рік. Ймовірність отримання однієї з преміум машин два і чотири відсотки, це незмінне. Е, Тоді, е, була у нас еф ве сорок два нуль один Chieftain Proto, доволі непогана машина. Я місяців два назад десь робив розбір, тому що вона періодично з'являється в продажу. ка ве чотири ка те те ес, ну це машина чисто колекційна, друзі, мені її подарував один із підписників, дякую тобі велике, тому що для колекції я хотів собі її отримати. Плюс до того в навантаження тут уже накидали інших машин, які я не буду зачитувати. І ймовірність отримання Waffenträger auf E сто, е, тоді вже з'явилася на прокат два з половиною відсотки. Тобто на прокат можна було вафлю викатувати в рандомі, е, були бої. Тепер переносимося у дві тисячі двадцять третій рік. Дивимося, що в нас тут. Ключова, е, техніка ка дже пе зет те три Ягер і об'єкт двісті вісімдесят три. Дуже дивно, друзі, тому що це дев'ятка, от Ягер це дев'ятий рівень, об'єкт двісті вісімдесят три це взагалі, е, із новорічного термінала випадав, тобто акційна машина давалася. І з новинок ще була, е, як тігр прототип ПТшка. От такі були у нас, е, танки у дві тисячі двадцять третьому році. А тепер давайте повангуємо, що може бути у дві тисячі двадцять четвертому році. Друзі, я так думаю, що, е, з'явиться у нас, е, одна з цих машин, тому що декілька кандидатів є, які вже повністю, е, відтестовані і готові до випуску. Е, перший кандидат дуже ймовірний. Я от передивився стратегію, я вчора знаю, що розповідав, що може і в новорічних коробочках бути так, може, але й сюди можуть запхати це В З п'ятдесят вісім Медвідь, Чехословаччина, рівень дев'ять, важкий танк преміум, механіка, барабан на чотири снаряди. Тому що цей танк повністю готовий до випуску, і він був готовий, е, до випуску разом із об'єктом сто шістдесят вісім німецьким, який також може бути тут як нова вісьмірка. Тобто новою вісьміркою, скоріш за все, може бути об'єкт сто шістдесят вісім німецький, це може бути, а дев'яткою преміумною В З п'ятдесят вісім Медвідь. Або якщо В З п'ятдесят вісім Медвідь сюди не запхають, можуть запхати Ладстріт Фордон сто двадцять прем дев'яткою. Це у нас Швеція, рівень дев'ять П Т, преміум, механіка, гідропневматична підвіска, активація кнопкою. Також ця машина повністю вже готова до випуску абсолютно. А от замість акційної, е, як тоді було, е, дев'ятки, е, може бути Waffentrager Auf Е сто. Я думаю, що цю машину, скоріш за все, дуже велика вірогідність, це чисто з теоретичної моєї логіки, друзі, це ще не зливи офіційні, що цю машину можуть запхати у коробочки і буде вірогідність вибити цю акційну машину десятого рівня, яка виведена з гри на даний момент, е, собі в гараж для того, щоб на постійній основі мати можливість викочувати. Пишіть, що ви думаєте на рахунок, е, моїх здогадок, тому що знаю, що не тільки я ці здогадки, можливо, виражаю, але тим не менш дуже висока вірогідність є, що вафля з'явиться в грі. Всім дякую за перегляд, друзі. Ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео. Па-па!